Ми будемо старатися сьогодні співати для вас, співати для тих, хто обороняє культуру, мистецтво, освіту, завдяки кому ми лягаємо в тепле ліжко, вранці п'ємо міцну смачну каву, завдяки кому ми живемо. І я дуже хочу, щоб люди у світі знали, що Україна – це не тільки війна, це ще життя. Це концерт приурочений пісні. І в Україні вже давно мав би бути пам'ятник українській народній пісні. Я дуже сподіваюся, що, можливо, Умань буде першим з таких міст, бо у світі, можливо, десь і є, ми ще, я не досліджував цього питання, але українська народна пісня, вона заслуговує на пам'ятник в значенні такого, знаєте, вселенського, міжгалактичного. Тому що чи це не перше, що хочуть знищити наші вороги. Але український народний спів українського народу проходить через життя завдяки печалям і радості, які відтворюються у пісні. Саме українській народній пісні. І мене дуже тішить те, що тут співатиме велика частина молоді. Це означає, що ми йдемо в правильному напрямку. Ми дуже дякуємо всім тим, хто сьогодні прийде з нами розділити цей, цю годину свята пісні.
Сподіваємося, що ось такі концерти, які раніше були традиційними в кінці року, вони будуть і доречними, і знову перейдуть в ту хорошу, гарну, чудову традицію щороку, безвідносно який день, співати українські народні пісні, старовинні і ті, які, до яких ми вже всі звикли. Бо відверто скажу, молодь уже не знає тих пісень, які, як кажуть, заїжджені. Ми їх зараз трошки приперчуємо і виводимо знову в люди. І якщо буде пісня, і будуть люди на землі.